Це окунчик. Оце отака <laughs> рибка. Є, буває більше. От. А це в основному такі окунчики ловляться.
Сергій – рибалка з досвідом у понад двадцять років. Чоловік каже, що зимова риболовля – його хобі. Коли замерзає річка Тетерів, Сергій йде рибалити, аби провести час на свіжому повітрі.
Приходжу, приходиш вже в вісім часов вже на рибалку приходиш, а сидиш, ну, стараєшся не так сильно довго, коли холодно, то довго не сидиш. Ну, до часов двох, та й додому йдеш, бо треба її ще й почистити.
Сергій каже, що наразі лід на річці завтовшки у понад п'ятнадцять сантиметрів. Чоловік розповів, що на кригу не виходить без мотузки, бура і плішні, лому для прорубування льоду на водоймі.
Обов'язково. А з ним треба ходити, щоб, ну, він каже, це засіб, щоб провірати, щоб не провалитися.
Що має насторожити?
Насторожити це коли <laughs> йдеш і за один раз можеш пробити. Коли товстий льод, то ти будеш довбати, довбати, і ти дуже довго дирку треба, щоб пробити.
Сергій показує, який засіб для порятунку життя нещодавно придбав, аби почуватися захищеним під час риболовлі взимку.
Коли приходиш на льод, і отакі, це такий засіб, вони з такими гострячками. І коли людина провалюється, руками практично немає за що взяти. А коли отакі голки є ними, то отак в льод стромляєш і руками, і тоді отак вилазиш, коли провалюєшся. Як тонкий льод, то він завжди в тебе тут висить.
Костянтин Мельник, офіцер-рятувальник Житомирської громади, розповів про основи безпечної риболовлі взимку. З його слів, рибалка має бути тепло одягненим і мати термос із гарячим чаєм, аби уникнути переохолодження. Про місце риболовлі мають знати родичі та друзі рибалки, говорить рятувальник.
Ну, тобто йти хоча б вдвох, втрьох, щоб були люди, які можуть надати на випадок чого допомогу. Далі, під час того, як ви при, під, при виході на кригу, потрібно ж її перевірити, так, чи вона міцна, чи не міцна, скажімо так, чи її товщину. Тому використовуємо або спеціальні засоби для цього, такі як бур, пешня, або беремо якусь палицю. Коли ми виходимо на кригу, повинна бути з собою мотузка. Один кінець цієї мотузки прив'язуємо до себе, а на інший кінець мотузки прив'язуємо якийсь грузик, ну, якийсь камінчик вагою від чотирьохсот грамів. Для чого це робиться? Для того, як на випадок чого, якщо людина провалилася під кригу, щоб вона могла викинути його, і він вже був на певній відстані, де людина може спокійно підійти, так, взятись за нього і потягнути, тобто, щоб витягнути людину.
За словами Сергія Мельника, станом на чотирнадцяте січня дві тисячі двадцять шостого року випадків травмування або загибелі під час зимової риболовлі на Житомирщині не зафіксували. У Житомирському гідропарку працює міська рятувальна служба, яка спостерігає за дотриманням правил поведінки на кризі. Тетяна Скоростенська, Анжеліка Нестерчук, Тетяна Ривак, Суспільне новини Житомир.